За допомогою Notion ти зможеш керувати власним життям, фіксувати думки, створювати проекти, відслідковувати завдання, публікувати веб-сайти, навіть керувати власним бізнесом. І сьогодні ми почнемо з основ, як створювати сторінки, працювати з текстом, налаштовувати блоки інформації, синхронізувати їх та користуватися різними шаблонами. Привіт, друзі! Радий бачити знову на каналі. Якщо ти вперше тут, мене звати Ілля, допомагаю людям стати більш продуктивним, роблю огляди книг, розповідаю про YouTube та даю поради, які допоможуть жити нам краще та щасливіше життя. Перейдімо до програми. Почнемо з інтерфейсу програми. Як зустрічає нас Notion? Ми бачимо, що є ліва сторона – це сайдбар і основна частинка. Давайте пройдемося по сайдбару, по цій панелі налаштувань. Тут ми можемо перемикатися між різними аккаунтами і його налаштовувати. Далі ми бачимо Search, пошук. Тобто ми можемо шукати саме ці сторінки по всьому Notion, будь-які, по всьому, по всьому Notion і не тільки. В чому прикольна фіча Notion, що він шукає не тільки назву сторінки, а й по змісту сторінки. Далі ми дивимося, є вкладка Updates. Тут ми можемо відслідковувати все, що відбувалося в нас з Notion. Ми щось видаляли, щось додавали, щось змінювали, і Notion пам'ятає все. Є далі вкладка налаштування і члени цього якби, workspace. Ми бачимо дефолтні налаштування, тобто змінити назву, пошту, пароль, далі там змінити або колір, він може ставати чорним, або таким, як і система, чи запускати, налаштування мови і регіону, далі налаштування сповіщень, тобто він чи буде на телефоні, чи не буде, адже є в Notion і програма на телефон, яка є досить зручною. І можна, до речі, встановлювати віджети саме на iPhone, які будуть виглядати такими цеглинками і будуть швидко допомагати вам діставати важливу інформацію. І далі ми бачимо налаштування workspace. Це тоді, коли ви працюєте в команді і можете додавати декілька людей і працювати над одними документами спільно. Ми їх не будемо розглядати, тому що це вже для більш просунутих людей. Бачите, тут навіть можна встановити якийсь певний план. В мене він безкоштовний, тобто я не плачу за Notion і користуюся тим, що є за безкоштовно. Окей. Це ми подивилися на ліву частинку сайдбар. Далі ми бачимо Favorites, улюблені. Тобто сторінки можна зробити улюбленими. Як це зробити? Ми бачимо саму сторінку і бачимо зверху ось тут налаштування різні. І бачимо цю зірочку, яка, в принципі, написано Add to your favorites, додає сторінку в улюблені. Моя сторінка, яка є ось тут, а я хочу сказати, що всі сторінки на початку є приватними, адже є можливість в Notion зробити сторінку і всім доступною, або доступною лише за посиланням, або зробити зі сторінки в Notion сторінку в інтернеті, як в веб-браузері.
Тому, бачите, це та ж сама сторінка, і вона з'явилася в вкладці Favorites. Вона тепер в мене доступна тут. Тобто, якщо я буду шукати або проходити по якихось різним вкладкам, моїм шаблонам, я одразу можу побачити її. Окей, є приватні, улюблені, це я вам сказав. І давайте ще коротко подивимося, що тут є. Тут є шаблони, ми можемо подивитися або підключити шаблони, які надає сам Notion. Це дуже кру- крута фіча, якщо у вас немає власного шаблону. І останнє, що можна зробити зі сайдбаром, це його сховати за допомогою цього зручного перемикача. Він знаходиться ось тут. І в такому випадку сторінки Pages відкриваються на весь екран. В тому випадку, якщо у вас маленький екран і вам незручно завжди мати боковий інтерфейс. А при наведенні на бік, ви бачите, він з'являється. Або знову ж таки його можна повернути статично за допомогою ось цієї кнопки. Супер. Як же ж можна створити сторінку в Notion? Все дуже просто і є декілька варіантів того, як це зробити. Перше, що я бачу, це коли в нас є відкрита сайдбар, ми бачимо New Page. Ми натискаємо і створюється нова вкладка. Ми можемо її відкрити на весь екран, і вона тоді з'явиться ось тут. Бачите, з'явилася ще одна в наших приватних. І що ми можемо зробити тут? Ми можемо написати назву, і ми можемо вибрати варіант, як вона буде виглядати, ця сторінка. Перше, ми можемо імпортувати щось. Тобто, якщо у вас є файли Word або Google Docs, ви можете просто імпортувати текст, є, де є можливість. Супер. Що ми можемо зробити ще? Так я вже говорив вам про шаблони. Це шаблони, які надає сам Notion, щоб ви просто не парилися. Ви не хочете створювати самостійно to-do? Будь ласка, дивіться, дає. Що ще є тут? Тут є різні варіанти. Task Manager, будь ласка, безкоштовний, сам Notion його створив для вас. Користуйтеся, ось нажимаєте синю кнопку Get Template, і вона у вас встановлюється як сторінка. Далі ми можемо створювати або таблички, або лист, або таймлайн, або календар, але це вже для більш просунутого рівня. Вибираємо Empty Page. Все створюється звичайна проста сторінка, де ми можемо писати будь-який текст. Що ще можемо ми зробити? Ми можемо створити іконку для цієї сторінки за допомогою ось цієї кнопки Add Icon. Вона з'являється тільки тоді, коли ми курсором е, натикаємося, бачите, трішечки вище, ніж заголовок цієї сторінки. Add Icon. І створюється автоматична іконка. І вона з'являється, відображається, бачите, на наших бічних панелях, або якщо ми будемо десь ссилатися на цю сторінку, е, коли будемо ссилатися на неї, також буде з'являтися ця іконка. Але цю іконку ми також можемо змінити, натискаючи на неї. Це звичайні е, емоджі, які дає нам Soft, будь-яка, без різниці. Або ж ми можемо встановити іконку будь-яку, або ми можемо завантажити власну. Це дуже круто. Або ж її видати будь-яку. Забираємо. Але давайте поставимо, нехай буде гіроскутер. Чи що це? Самокат. Окей, хай буде. Що ще ми можемо зробити, так це додати шпалери, щоб ми могли відрізняти, як виглядає ця сторінка. Add cover. Так само, як і іконку. Бачите, з'являється якась просто колір, але ми можемо її теж змінити. Change cover. І ви бачите, що є можливість вибрати або просто кольори, або градієнти, або якісь дефолтні, тобто можна поставити якусь NASA, якщо вона прогрузиться. Давайте щось не таке важке. Бачите, воно не завантажується, але окей. Можна встановити різні, або ж завантажити власну, або так само дати якесь певне посилання на інтернет-видання, там, де є фотографія, і вона також загрузиться сюди. Або ще одна дуже крута можливість – це вкладка Unsplash. Unsplash – це сайт, на якому безкоштовно даються можливість використовувати різні фотографії. Тобто популярні фотографи вигружають туди, туди свої роботи, і ви ними можете користуватися. Давайте щось буде пов'язане з роботою. Пишемо Work, бачимо крутий стіл, вибираємо стіл, чекаємо, поки загрузиться наш стіл, і бачимо, що тепер е, наша обкладинка з'явилася та, яку ми вибрали. Також ми можемо її позиціонувати за допомогою ось цієї кнопки Reposition. Бачите, ми можемо рухати і вибирати, який кусочок ми будемо бачити тут. Класно. Поговоримо про наповнення, про зміст сторінок, адже Notion – це не тільки про текст, який знаходиться по порядку. Перейдімо і подивимося. Отже, я просто оформив ту саму сторінку, переназвав, зробив типу її англійська мова. І є якесь певне правило, що present simple – це постійна повторювальна дія або загальновідома правда. Правило, закон, факт. Окей, у нас є така інформація. Що ж ми можемо зробити тут? Окрім того, що це просто текст, ми можемо його, до прикладу, просто виділити і умовно зробити його або жирним, або нахиленим, або підкресленим, або закресленим, або змінити його колір. До прикладу, поставити його червоним. Все це ми можемо налаштовувати за допомогою просто цього звичайного меню, або вернемо все як так, так, як було. Це стосовно того, що можна зробити з текстом. Далі, ми бачимо, що кожен блок тексту – це як окрема одиниця, і ми, і ми можемо викликати певне меню. Бачите, з'являється біля Present Simple, з'являється шість точечок таких, бачите, ця менюшка. Ми натискаємо на нього і викликається ще одне контекстне меню. У нас є вкладки Delete, тобто ми можемо його видалити, ми можемо його продублювати, і ми можемо його Е, змінити, тобто з тексту зробити щось інакше. Що ж ми можемо змінити? Ми можемо зробити з нього заголовок першого рівня, другого рівня або третього. Ми натискаємо і бачите тепер, що Present Simple, напис, який був виглядав таким чином, виглядає тепер великим, тобто великим текстом, заголовком. Ми його можемо поставити заголовком і другого рівня, тобто він може стати меншим. Ми можемо зробити заголовок і третього рівня. Давайте я це пропишу окремо, трішки нижче. Давайте аш один, тут буде аш два і аш три. І кожен з них зробимо відповідного рівня, відповідного розміру. Зробили, щоб ви просто знали, що через контекстне меню можна так робити. Також, що ж можна зробити далі з текстом? Окрім того, що ми можемо його зробити або жирним, великим, або заголовком, ми можемо зробити з нього to-do list. Тобто запис якихось важливих речей, які потрібно виконати по порядку. Present Simple, умовно можна записати там past Simple і так далі. І коли ми виконали завдання, ми можемо чекнути, перевірити, чи типу, ми зробили це. Що ще ми можемо зробити? Той самий кусочок Present Simple ми беремо, виділяємо через контекстне меню, ми ставимо з нього bullet list. Все, записується просто інформація через точечку. І до прикладу, коли в нас є, до прикладу, bullet list, ми можемо інформацію е, зробити типу, під нею. Бачите, що вкладка Present Simple і далі вкладається інша інформація. От, до прикладу, інформація про Present Simple, ми її вклали окремо, зробили. Бачите, коли я його пересуваю, різні блоки, з'являється місце, куди я його можу покласти. Можу або вкласти, або поставити просто нижче, тоді синя лінія на весь блок, або я можу поставити навіть збоку. І тоді виходить так, що в нас з'являються дві колонки. Ми можемо зробити так само, типу, в двох колонках ще колонку, або зробити третю колонку. Інформація, бачите, вона рухається. І це дуже круто, тому що Notion — це якраз про цей рух. Давайте я вам покажу, як виглядає, до прикладу, одна з моїх якихось звичайних вкладок. Ось вона. До прикладу, це е, пов'язано з цим відео, яке я зараз записую. Тобто інформація вкладається, є блоки якісь, є інформація, яка знаходиться зліва, справа, є заголовки, є якісь певні емодзі і так далі. Тобто Notion — це про рух. Добре, ми подивилися на це. Давайте зробимо з Present Simple toggle list. Як це виглядає? Що, до прикладу, ми хочемо, щоб інформація, яка стосується саме Present Simple, була пов'язана тільки з ним і була видна тільки тоді, коли ми шукаємо саме про неї інформацію. Ми пересуваємо цю інф... е, там, правило. Бачите, з'явився toggle list, у нас є тут toggle, який ховається, з'являється, ми його просто беремо, пересуваємо і все. Коли ми закриваємо цей toggle list, Present Simple, інформація, яка була з ним пов'язана, просто зникає, ховається. Супер! Але є ще крутіша можливість, адже Notion — це про сторінки в сторінках.
Тому ми можемо з toggle list зробити просто page. І Present Simple зараз став окремою сторінкою, яка пов'язана, в принципі, я, яка є дочірнім елементом ось цього нашого документу англійська мова. І ми можемо спокійно в нього перейти. Бачите, це вже окремий, і ми його, окремий документ, який ми також можемо налаштувати, поставити іконку, додати обкладинку, писати тут додатковий текст і так далі. І що важливо, так це те, що ми можемо відслідковувати, куди ми спускаємося по цій от ієрархії. Бачите, у нас є документ англійська мова, і коли ми його хочемо подивитися, що під ним налаштовується, у нас є ось тут от стрілочка. Стрілочка відкриває всі документи, які є нижче від нього. До прикладу, ось в мене є шаблон, і бачите, як багато всяких різних документів е, знаходяться під ним в, в, в ієрархії. До прикладу, так само ми можемо ще раз нажати, відкриється ще щось, відкриється ще щось і так далі. Тобто тут іде ієрархія, ми можемо так просуватися далі. Тобто Present Simple ми зробили окремим документом. Що ще ми можемо створити за допомогою ось цього меню? Ми можемо створити умовно callout. Це коли дуже важлива інформація потрібна, її потрібно виділити серед е, усієї іншої і записати. До прикладу, що he, she і it використовується з does. До прикладу, давайте так запишемо. Просто для прикладу. Я не збираюся тут. Так, все, записали. І цю інформацію також перенесемо до Present Simple. Ми виділяємо цей блок, просто пересуваємо в Present Simple. Виділяється наш документ, чикс, перекинули. І все. Тепер ця інформація знаходиться на іншому документі. Ще дуже важливо знати, як швидко викликати це меню, щоб змінювати з тексту на інші блоки. За допомогою простого слешу ми ставимо слеш, викликається це меню, і ми бачимо, що ми можемо перетворити е, цю інформацію з тексту, умовно, на сторінку, на to-do list, або заголовки наші, або табличку, яку ми будемо розглядати в наступних уроках, або bullet list, або number list, toggle list. Е, також ми можемо зробити divider, давайте покажу. Це буде просто таке е, розділення, коли треба просто інформацію поділити на якісь кусочки різні і відділити. Супер. Е, також я хочу показати, як створюються емодзі, ну, для того, щоб ви просто знали. Також дуже швидким методом. Це ми просто беремо, ставимо двокрапку і пишемо, до прикладу, назву. Давайте напишемо е, Ukraine, до прикладу. Ми бачимо, що в нас викликалася менюшка з можливими емодзями. Ми вибираємо, нам потрібно. Все, ставимо флажочок. Ми можемо також цей флажочок поставити, е, якщо вийде, е, біля самого заголовку. Так само давайте напишемо Ukraine, виділяємо. І все, наш заголовок, бачите, з емодзі. У нас залишилося буквально декілька речей, які ще потрібно подивитися.
А саме це налаштування самої сторінки. Що ж ми можемо зробити? Окрім того, що ми можемо писати текст, ми бачимо, що тут є справа зверху певна менюшка інформації. Що ми можемо тут побачити? Зірочка. Це закріпляє і воно стає улюбленим. Ми можемо мати доступ до цієї сторінки дуже швидко і легко. Далі, що ми бачимо? Це годинник. Годинник показує все те, що відбувалося з цією сторінкою взагалі, повну історію. І це дуже-дуже круто. Якщо потрібно щось повернути, ми там виділяємо, а можемо просто подивитися. І це дуже круто, якщо ви випадково щось видалили або змінили, і взагалі показує, що ви робили з цією сторінкою. Бачите, тут є, показує навіть, що там дописали, не дописали, і це можна все відміняти, змінювати і так далі. І крайнє, це в нас є от, е, менюшка, яка показує декілька важливих речей. Перше, це те, що нам Notion дає три можливих шрифти для використання. Це звичайний, або шериф, або моно. Зазвичай я використовую звичайний, тобто так, як виглядає текст. Далі в нас є можливість зробити цей текст трішечки меншим. Якщо у вас екран невеликого розміру і у вас немає можливості там робити величезні всі ці графіки, можете зменшити текст. Ми бачимо цей перемикач, ставимо і текст зменшується. Супер. І далі дуже-дуже важлива і дуже класна штука – це перемикач, який робить вашу сторінку на весь екран. Тобто текст, ви бачите, у нас є зараз певне обмеження. Текст знаходиться, типу, бачите, ось тут, звідси починається і, мовно, тут закінчується. А коли ми цей перемикач ставимо, full width, наша сторінка відкривається майже на весь екран. Тобто, можливо, майже на весь доступний екран. І бачите, ці відступи по бокам не такі вже й великі. І текстові блоки, ви бачите, я його виділяю, він, типу, йде від початку, можливо, і до кінця. Це дуже круто, коли у вас є декілька вкладок, коли у вас дві колонки, три колонки, і коли потрібно мати доступ до всієї цієї інформації. Далі. Також, що дуже круто, ми можемо закрити цю сторінку. Для, з метою того, щоб ви її просто випадково не зредагували, або там є дуже важлива інформація, яку ви розумієте, що потім ви її не будете змінювати, але ви нею досить часто користуєтеся. Я нажимаю Lock Page, сторінка замикається. Бачите, з'являється тут замочок. І все. Тепер я не можу писати текст. Я намагаюся щось писати, намагаюся щось переміщувати, нічого не робиться. Все, що я можу, це, до прикладу, там, виділити, умовно, скопіювати, скопіювати і все. Але там поставити сюди, нічого я не можу зробити з цією сторінкою. І так само можемо вимкнути цей, вимкнути цей режим. Нажимаємо на замочок, бачите, все, відкривається, пише Relock, все, значить, ми можемо редагувати і далі писати якийсь певний текст, текстові блоки.
Е, налаштування певних е, сповіщень, якщо будуть якісь командні роботи і вас будуть відмічати, або, або ні. І також ми можемо скопіювати посилання на саме цю сторінку. Для того, з якою метою ви скажете, типу, для чого мені копіювати посилання на сторінку? Щоб її вставити десь де-інде, на інших, на інших сторінках. До прикладу, ми скопіювали посилання на цю сторінку. Перейдімо, до прикладу, в іншу мою сторінку і поставимо тут, просто нажимаємо «Вставити», і все, дивіться, посилання з'являється. Ми вибираємо посилання на сторінку, і воно виглядає досить круто і приємно. Ми можемо натискати, ми пересилаємося на ту ж саму сторінку. І бачите, нас Notion показує, що ми маємо посилання на цю сторінку з іншого, ось тут, бачите, знизу, і показує навіть на яку сторінку, де ви ссилаєтеся. Це дуже-дуже круто. Що ще ми можемо зробити, окрім такого? До прикладу, в нас є ця сторінка, на яку ми зробили посилання. Ми цю сторінку можемо відкривати не на весь екран, так як зараз, а можемо спробувати відкрити її е, половинку. Що я маю на увазі? Ось у нас є посилання, ми бачимо, тут з'являються три точки, ми нажимаємо на ці три точки, і у нас є Open Inside Peek. І ця сторінка відкривається не на весь екран і не робиться окремим блоком, а з'являється збоку. Тобто ми паралельно можемо проглядати і цю сторінку, по ній рухатися, і редагувати цю сторінку. Це дуже зручно, коли ви, коли у вас дуже великі шаблони, і потрібно от орієнтуватися дуже швидко в них. Ще декілька речей, які ми можемо зробити. Так це видалити цю сторінку взагалі. Нажимаємо, все, ми видалили цю сторінку, більше такої не існує. Я нажимаю Command Z і вертаємо цю сторінку до життя назад. Бачите, Restore. Повертаємо цю сторінку, яка була. Тобто ми можемо видалити сторінку, можемо її скопіювати і можемо показати взагалі якусь певну історію через той годинник, яку ми дивилися, або ось таким методом. Ми можемо продивитися, що змінювалося, щось додавалося, чогось, щось є, щось немає. Я хочу показати вам крайню можливість Notion, яка є дуже важливою і дуже цікавою для вас. Дивіться, у нас є текст, який пов'язаний суто з цим документом, так? Давайте його виділимо, так? Нехай давайте візьмемо аш один, аш два і аш три. Скопіюємо. Ми його скопіювали і давайте вставимо в інший блок, в іншу сторінку. Вставляємо. І що ми бачимо тут? З'являється менюшка з двома варіантами. Або відмінити, або вставити і синхронізувати. Якщо ми відміняємо, цей текст є окремим блоком, він ніяк не пов'язаний з тією сторінкою, і якщо ми робимо якусь зміну тут, вона не відображається на нашій початковій сторінці. Але якщо ми встановимо це і синхронізуємо, що ми бачимо? З'являється червоне обведення. І тепер, якщо ми робимо певну зміну цього тексту тут, на цій сторінці, він паралельно змінюється і на нашій початковій сторінці, і на всіх сторінках, де ця інформація синхронізована. Давайте ми пропишемо, до прикладу, щось пов'язане там з past continuous. Так? Ну, без різниці. Ми щось прописали, якусь будь-яку інформацію. І тепер переходимо на нашу початкову сторінку. І що ми бачимо? Цей блок синхронізований і відображається. Тобто ми можемо редагувати ту ж саму інформацію на різних сторінках. І це дуже-дуже крута можливість для вас, тому що різні можливості до інформації є доступ, ми можемо її редагувати, це дуже круто. І останнє, що я вам хочу показати, так це приклад сторінки, як вона може виглядати. Дивіться, в мене є сторінка, яка спеціально під'єднана до англійської мови, і на ній є декілька різних блоків, декілька типів інформації. Бачимо, callout и є, тобто виділена інформація, є текст, який підкреслений, є якийсь він е, виділений, тобто він жирним текстом написаний, є інший вид блоків з такою паличкою, є умовно toggle list. Далі в мене є окремі сторінки в сторінці, так? Давайте перейдемо на часи та times. Дивимося. У мене тут є, бачите, ці дивайдери, і також ця сторінка в мене закрита. Тобто я її редагувати зараз не можу, тобто все, що я тут роблю, воно ніяк не відображається. І все є в toggle list ах. Бачите, Present Simple, давайте його відкриємо. Ми бачимо, тут є в нас табличка, жирний текст, в мене є тут навіть фотографія, в мене тут є е, це якийсь заголовок, в мене є дві колонки, тобто є одна зліва, одна справа, є toggle list, є callout, бачите, є посилання навіть на іншу сторінку, яка виглядає ось таким чином. Ми давайте перейдемо на неї, відкриємо, і відкривається ще одна сторінка, бачите? Тут також вона закрита, тут написана інша інформація, тут навіть три колонки. Е, і тобто, бачите, тут текст таким чином виділений. Давайте перейдемо, подивимося ще щось. Виділимо так само таблички, те ж саме. Що ще можна тут подивитися? Давайте відкриємо артиклі. Так само, тобто ви бачите, що тут він великий. Тобто це заголовок і toggle list зразу. Вони виділені, тобто колір змінений, toggle list, фотографія підкріплена, якісь там ці bullet list и. Тобто є дуже багато всякої варіативності, як може виглядати Notion. І я, по правді, дуже радий, що ви познайомилися з цією програмою, бо вона дуже цінна і допоможе вам розвиватися в подальшому і організує ваше життя.
Якщо тобі сподобалося відео про сторінки Pages в Notion, тобі варто дізнатися, як створювати бази даних. Це наступний крок до вільного володіння цією могутньою програмою. Зустрінемось у тому відео. Bye!